Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні відео знову про аденіуми, і переді мною стояло дуже непросте рішення. Тому я розмірковувала весь ранок, що ж мені робити, які рішення прийняти. Але вже рішення прийняте, і сьогодні я робитиму обрізку, по-перше, оцієї величезної гілочки, яка проквітла рожевими простими квітами, і на її місце зроблю сьогодні щеплення, яке покажу пізніше. У мене питання до цього аденіума щодо цього щеплення, яке не зростає, хоча оця гілочка наче почала трошки зростати, я ще місяць послідкую, якщо вона не буде зростати тут, на цьому аденіумі, це у нас теж щеплення. Мені, в принципі, хотілося б спочатку почекати, як воно квітне, чи по сорту, який я купила, чи ні. А потім зробити щеплення знову на інший аденіум. Бо із-за оцієї гілочки, цього щеплення, яке я робила минулого року, більше тут нічого не зростає. І оцю гілочку, яка тут так каряво зростає, я буду обрізати, бо вона не потрібна і псує тільки вигляд аденіуму. Також на цьому аденіумі я зробила ще одне пряме щеплення на клей. Робила його вперше разом з цією гілочкою, це один й той самий сорт. І він пустив тільки одну гілочку, бо я занадто маленький шматочок взяла. Ну, робила вперше, щось не догледіла, щось не дообирала, щось пішло не так. І тепер я думаю, що робити з цим аденіумом. Буду чекати місяць, дам цій гілочці, якщо піде у зростання, тоді я її залишу тут. Нехай зростає. Сподіваюсь, тут більше загоїться, якось все буде більш-менш мати гарний, приємний вигляд. Якщо ні, якщо вона буде все одно зростати погано, тоді я все ж таки її зроблю на інший аденіум. Хоча, знову ж таки, купувалися всі ці гілочки, і ця, і інша, яка заквітла не по сорту, у однієї тієї ж людини. Я дуже довірлива сама по собі, але тепер мені важко зрозуміти, чи той це сорт, який я купувала, чи ні. Тому, перш за все, все ж таки хочеться дочекатись квітіння, а потім щось робити вже з цією гілочкою.
Або є ще такий варіант її, якщо вона не буде тут зростати, обрізати і вкорінити. Також такий варіант мене влаштує. А оцю гілочку ми з вами зараз будемо обрізати. У минулому відео я також казала, що хочу зробити, можливо, щеплення на цей аденіум, але я не буду поки що робити, бо мені дуже шкода цих бруньок, вони відкрились дуже швидко, ось три бруньки, і я не буду робити на нього щеплення. Якщо він заквітне так, як у мене вже є, а приблизно я уявляю, як він заквітне, я його краще просто подарую, бо мені багато одного й того ж сорту не потрібно. І зроблю це з радістю. А сьогоднішнє щеплення я буду робити частиною оцієї гілочки, а цю високу повністю залишу зростати далі. І, як я вже казала, цей аденіум я планую подарувати одному з підписників мого каналу. Тому обріжу тільки шматочок оцієї гілочки і зроблю щеплення на оцей аденіум, який стоїть поруч. Обрізала я вже шматочок цієї гілочки широкої, з якої зроблю щеплення. А цю прекрасну гілочку я залишу для нового господаря, щоб, можливо, цього літа він також порадував когось квітінням. Дуже на це сподіваюсь і буду дуже рада, якщо це так і буде. Обрізала я також і гілочку, на якій буду робити щеплення. Довелось навіть класти аденіум, щоб його обрізати обережно і не порізати свої руки. І у мене це дуже обережно вийшло. Ось таку довгу гілочку я обрізала і розріжу її приблизно навпіл, щоб вкорінити дві. Поставлю просто в воду. І ось такий невеликий шматочок гілочки буду щеплювати на цей аденіум. Кінчик, який я буду вставляти в цю гілочку, я вже загострила. Ось такий я вже виріз зробила на обох гілочках і вставила сюди верхню гілочку. Вийшло досить непогано. Зараз покажу з іншої сторони. Ось так. Тепер залишається тільки перемотати гарно стрічкою. Тепер стрічку трошки натягуємо та обмотуємо. Дуже важливо закрити всі зрізи, де вони тільки є, і зверху, і знизу. Подивіться, все, наше щеплення готове. Сподіваюсь, буде гарно загоюватись, хоча трошки відрізняється своєю товщиною дві гілочки.
Але маю надію, що це не завадить гарному і швидкому загоєнню. Наостанок, як завжди, покажу вам, як я поділила цю велику гілочку, яку обрізала. І тепер їх має бути дві, сподіваюся, що все вкоріниться. І нижнє листя, як завжди, я обріжу під самий стовбур, а потім воно саме відпаде. Всього ця гілочка завдовжки п'ятдесят сім сантиметрів. А на цьому, любі мої, у мене все. Всім бажаю любові, радості, миру, добра, щоб у вас все виходило з вашими квітами, щоб їм подобався ваш догляд. Бажаю вам пишного квітіння у ваших квітів. Всім до нових зустрічей. Дякую вам за увагу і бувайте!